Українські сімдесяті ми назвали в такий спосіб майже глухі, але насправді вони майже, вони не глухі. Там багато чого такого важливого, що треба проговорювати. Хоча зазвичай, коли ми думаємо про сімдесяті роки взагалі, про застой брежнівський, та, про те, що відбувається загалом е- в ер ес ер, е- якось дуже сумно. Нічого майже не відбувається, хоча насправді ні. Е- з одного боку відбувається те злиття шістдесятників з дисидентським рухом. Всередині сімдесятих з'явиться гельсінська група, на початку сімдесятих прокотиться величезна хвиля погромів серед інтелігенції. Вони всі, всі все зрозуміють, що проєкт відлиги давно скінчився і згортається. Е, і ті, хто захоче, такі як Ігор Калинець, як Василь Стус, ну не просто захоче, такі, які відчують потребу, вони просто е, зіллють з дисидентським рухом. Та? Оце підпис листів, це як най, найпростіша форма, а найскладніше це, звичайно, просто в табори. І, і яким шляхом і піде е, і Калинець, і Василь Стус, звичайно, також. Це одне. І з іншого боку, вони продовжують писати шістдесятники. В сімдесятих виходить, може, чи не найбільша їхня кількість збірок, бо шістдесяті це був розгон, сімдесяті мав би бути за логікою їхньою тако, вивершенням також, якщо б це було добре. Вони входять в силу, але вони входять в силу тоді, коли все починає закручуватися. І тому, наприклад, драч сімдесятих – це тяжко. Та, це не, не те, щоб суцільна кон'юнктура, але від його формальних пошуків ранніх, навіть від того хрестоматійного е, е, соняшника, та, або від пізніших його пошуків е, пізньо вісімдесятих, від Чорнобильської Мадонни, та, того драча там майже якось немає. Так само з Павличком починає замовкати Ліна Васильівна, Стус іде туди, тобто шістдесятники як такі, як, як суцільна організація, ну, як, як організація, як, як рух, як генерація розпорошуються, та їхні долі складуться дуже в різний спосіб. Е, і якщо шістдесяті були такими, от ми говорили більше про поезію, то в сімдесятих варто поговорити про прозу, якої нач-, начебто нема, але насправді є, бо як мінімум є Григір Тютюнник. Григір Тютюнник дійсно без п'яти хвилин геній, людина, якій просто фатально не пощастило з добою, людина, яку ми знаємо за цими хрестоматійними Деревієм, Зав'язю, Климко, Вогник далеко в степу. Людина, яка насправді ж скоїла самогубство так само в вісімдесятому році, і це така теж може бути межа сімдесятих глухих, це самогубство Тютюнника. Як так сталося? Розумієте, це той трагічний випадок, коли Тематика фатально не співпадає з рівнем майстерності, з рівнем, з рівнем того, що може письменник. Да? Бо пише він то про село, про якісь колізії, хоча й там існують цілком грецькі трагедії всередині цих буцімто селянських, таких рустикальних якихось пейзажів. І там існують трагедії, і, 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 і світлих речей у нього дуже мало, насправді там все досить темно. А, але розрив страшенний, це закроєний він був на щось значно більше. І тому не написаний жоден роман, тому що він розумів, що якщо б він написав, це просто не пропустять. Так? І тому це пишеться про село, тому що про місто так само, якщо він напише, а йому було що написати про місто, він знав і Харків, він знав Київ, попри те, що виріс він на Донбасі. Він, він міг написати, але він розумів, що ну, не в сімдесяті так. Можна писати про село. Це, це дуже в дусі того, як Москва уявляє собі українську літературу. Так? І можна там щось приховано, щось протягувати, можна писати оповідання «Медаль» про холодний, голодний сорок сьомий рік, коли дід іде, його здуває вітром, він там мало не падає, він приходить в якийсь партком там, і йому дають за війну якийсь орден. Та? І на, на цих трагічних неспівпадіннях зіграти. Але це все настільки якось, ну, от відчувається, якщо прочитати всі ці два томики невеличкі прози, всього лише, що залишилось після Тютюнника, можна зрозуміти цю фатальну розірваність, тому що дійсно закроєність велика. І йому б не про побут писати, про побут якісь, про, про вишуковувати слова, як він любив ходити по київським базарам, вишуковувати якісь лекси, лексичні такі штуки, які потім можна вернути десь. Йому писати про, про якісь речі, не про побут, а про буття, розумієте як. Але не склалося, і, але тим не менше, навіть в цих, навіть в цих речах видно, наскільки він великий. З одного боку є Тютюнник у нас в сімдесятих, і це вже перемога. З іншого боку, у нас є химерна проза. І на химерну прозу покладалися великі сподівання з самого початку, бо повіяло чимось новим. Прийшли люди, які щось почали робити, вочевидь, не читавши латиноамериканців, які вже на той час написали певний корпус магічного реалізму. Але типологічно схоже явище почало якось вибудовуватися, тому що центральною категорією стає міф. Поруч співіснує в цій прозі химерне, нереалістичне і дуже буденне. Так само, як в Маркесі. Виходить жінка повісити білизну, а потім возноситься. Так само і тут. Приходить у Шевчука людина в, дім, в домі на горі, да, він приходить, а там постійно з'ясовується, що там постійно живуть жінки, і постійно чоловік до них підіймається нагору, там цей міф якось постійно відтворюється. Відтворення постійно. Да? А це ще перебивається історіями якогось діда, який взагалі збоку, і просто розповідає історії. І така конструкція химерна виходить. І це химерна проза. Е, ну, перш за все, це згадують, коли говорять про цю прозу, згадують Гуцала Євгена, згадують Дрозда.
Хоча чи не найхимерніші свої речі він написав значно пізніше. Оцей двотомна, непідйомне листя трави, це епопея, або і епос навіть новітній, він написав в дев'яностих, якщо я не помиляюсь, або й писав дуже довго. Ну, тобто він дуже довго це писав. А, і химерна проза найбільш, воно проблематичне таке поняття, бо от його ніхто не хоче якось відрефлексувати, а всі посилаються, ну, щось на штибу магічного реалізму. Та? І воно в нас було. Тобто зрозуміло, що в якийсь момент е- в декількох культурах у світі відбуваються схожі процеси. Е- пошук чогось національного, е- але в умовах е- видимості соціалізму, як було в Латинській Америці, скажімо, та? Як було в Радянському Союзі, це національне, треба якось щось з ним робити, треба його якось вивертати. Просто гратися з національним чи брати його не можна. Або міф. Треба витворювати щось іронічне, напівсмішне таке, як то біле кінь шептало у Дрозда. Треба щось робити з цього. Та? Або «Козацькому роду нема переводу», роман, який вважається хрестоматійним для, для химерної прози. Він написаний, правда, ще в кінці п'ятдесятих. Треба якось це все обігрувати. І от довгий час, і в вісімдесятих, і в дев'яностих всі будуть посилатися на те, що у нас була химерна проза. Оці декілька людей, які насправді в такому стилі писали не аж так багато. Бо Гуцало дуже скоро почав писати іронічну міську прозу. Та, а, а потім взагалі пішов в таку есеїстику культурологічну, як ментальність Орди. Дрозд також займався дуже різними речами. А, але от, от феномен химерної прози якось всіх не відпускав. Всі вважали, що в умовах, коли немає прози, от треба за неї схопитися. Я вважаю тому переоціненим дещо цей е, феномен. А, але говорити про нього без сумніву треба. Інша річ, що поруч з Тютюнником, химерною прозою, яка якраз в цей час наростає, ще є масліт радянський. Ми бачили масліт в двадцятих, і це був такий теж химерний масліт, бо те, що пише Майк Йогансен, назвати маслітом ніяк не виходить. Але шовкопляси, детективи, звичайно, так, це хороший масліт. А масліт семидесятих – це, звичайно, перш за все, Загребельний, якого ми добре знаємо з пізнішої Роксолани. Це історичні романи, не найкращі, звичайно, свої найкращі він напише там в вісімдесятих роках, або написав вже до цього, «Тисячолітній Миколай», скажімо. Та й навіть «Європа сорок п'ять» була непоганим романом. Але «Я Богдан», от «Я Богдан» написаний пізніше. Є Загребельний, який пише історичну, головним чином історичну таку прозу. І от, що найдивніше, в дев'яностих і нульових, до яких він дожив, він то нічого такого вже знакового не написав. От, тобто то був його час. От час для цієї прози був тоді. Е, якось так складається. А з іншого боку був Малик. Та, ми знаємо цього, оцю трилогію про турецьку російську війну, про посла. Також був Мушкетик, скажімо. І вони всі займалися історичною белетристикою. Та?
Мушкетик, який пише про Палія, про Козаччину. От хоча б ці троє, Роман Іваничук, який пише Орду, Мальви, да, зараз Весел перевидає його. Ці всі люди займаються історичною белетристикою, бо відома теза, що куди дітися е, притомним митцям в соцреалізмі. Їм треба піти або в дитячу літературу, да, або в історичну. І в історичну теж треба бути дуже обережним, тому що можна написати щось про Івана Виговського, а про Івана Виговського краще не писати. Та? Або про Мазепу. А про Мазепу взагалі не треба писати, бо там можна на слизьке вийти легко. Треба писати про такі от... Про Хмельницького можна писати, але теж не так, як Загребельний, бо Загребельний пишеш від, від лиця Хмельницького. Я Богдан. Це, так би мовити, зсередини голови бути Джоном Малковичем, та таки бути Богданом Хмельницьким. Та? Е, от, е, от, от так від, проходять наші сімдесяті е, поміж маслітом, недооціненим, до сих пір недооціненим, на жаль, Тютюнником, і е, химерною прозою. Ну, частково, по-моєму, переоціненою.